Вітання! Давайте сьогодні поговоримо про залежність від думки інших. В терапію, на консультацію люди часто приходять із запитами про проявленість. Люди кажуть, я хочу більш активно проявлятись, я хочу реалізувати якісь свої цікаві проекти, я хочу видати книгу, я хочу вести соцмережі, але мені страшно. А що скажуть інші? А раптом я натраплю на хейт, а раптом мене будуть критикувати, а раптом мене не зрозуміють. Ось це все може дуже сильно впливати на нашу реалізацію, на те, скільки, в принципі, ви собі дозволяєте в житті експериментувати, пробувати і проявлятися творчо. Тож ця залежність від думки інших, вона з одного боку може допомагати нам бути частиною суспільства, але з другого може бути блоком. Давайте розбиратись, що з цим можна робити, щоб це не було вашим блоком. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і я хочу сказати, що я дуже рада, що ми з вами маємо таку можливість поговорити про якісь важливі життєві теми. Завжди рада вашим коментарям, тож маякуйте, що вам далі захочеться обговорювати. Окей. Тож залежність від думки інших. Дивіться, очевидно, що у сучасному світі ми живемо в епоху соціальних мереж, і вони дуже впливають на формування нашого світогляду, на те, як ми розвиваємо свій бізнес і свій особистий бренд. А значить, залежність від думки інших, вона буде все більш актуальною темою. Правда? Не до кінця. З одного боку, так, частина особистого бренду чи бренду компанії є те, що думають інші, але це може бути на заваді. Так само, як і цей страх перед хейтом може бути блоком для людей на шляху до творчої реалізації. Давайте розбиратись, чому для нас так важливо, що подумають інші. Одним із основних аспектів залежності від думки оточуючих це є бажання бути прийнятим і сприйнятим позитивно іншими людьми. І ця потреба існує в нас з дитинства, коли дуже хотілося, щоб ми чули похвалу та добрі слова від батьків. Але з часом ми можемо критично переосмислювати все, що чуємо на свою адресу. Щось, до речі, можемо приймати, щось не приймати. Але потреба у визнанні залишається. І це може призводити до того, що ви будете підлаштовуватись під очікування інших більше, ніж треба. Навіть якщо це суперечить вашим власним переконанням і потенціалу. Наприклад, ви можете транслювати позитив, приховувати свої справжні почуття, емоції та інтереси. Або ви можете змінювати свої погляди лише через бажання бути як всі. Або ж ви можете не втілювати свої ідеї, проекти, бажання. Ви можете боятись, в принципі, експериментувати, бо ж а що скажуть люди? Або мене не зрозуміють.
Не варто виключати і вплив групового мислення на ваші рішення та дії. Колективні думки дуже часто формують стандарти та очікування, якими ми керуємося у своєму житті. І от часто, коли спитати людину, а звідки взагалі вона взяла таке переконання, відповідь може бути щось на кшталт: ну, всі це знають, всі так кажуть, всі так роблять, чи так повинен робити кожен, тощо. І це призводить до того, що ми приймаємо рішення на основі того, що вважає правильним наша найближча група, незалежно від того, чи відповідає це нашим власним цінностям, бажанням і, знову-таки, потенціалу. Як залежність від чужої думки впливає на нас? У реальному житті саме це може зупиняти нас від спроб почати свою справу в інтернеті, писати якісь дописи, висловлювати свою думку, заявляти про себе, навіть розпочати онлайн-щоденник чи якийсь невеличкий проєкт, де ви будете ділитися саме своїми думками. Окрім того, це впливає на наше самопочуття і самовизначення. Якщо ми постійно звертаємо увагу на те, що думають інші про нас, це призводить до стресу, низької самооцінки і невпевненості. Ви тоді будете у собі постійно сумніватись. І в онлайн-середовищі це особливо актуально, де кількість лайків, коментарів і підписників може стати взагалі індикатором нашої соціальної цінності. Що робити? Як позбавитись від впливу залежності від чужої думки? Можна безліч разів повторювати собі, що кожен цікавиться лише своїм життям та своїми проблемами, але це не дуже допомагає. Крім того, ми можемо отримати безліч схвальних відгуків та один негативний, і саме він стане вирішальним для оцінки нашої роботи. Тому, щоб підтримати себе та не відмовлятись від своїх прагнень, слід дійсно докласти зусилля і зробити кілька важливих кроків, щоб позбутися цієї залежності. Що це за кроки? Перше. Розвивайте внутрішню впевненість і опору. Працюйте над своєю самооцінкою і впевненістю у собі. Довіряйте собі. Ви можете підключати фахівців, психологів, коучів, наставників, але задача – вирощувати внутрішню опору. Концентруйтесь на своїх сильних сторонах та досягненнях і зосереджуйтесь на розвитку власних навичок та здібностей. Так, спочатку це може бути трохи незвично, ви будете все одно озиратися на інших, але повертайте свій фокус на себе. І це буде потім легше. Друге. Визначте власні цінності. От чим краще ви знаєте свої цінності та переконання, тим голосніше це буде для вас звучати всередині, і цей голос буде більш гучним, ніж голоси назовні. Це дозволить вам керувати своїми діями і рішеннями більш впевнено, незалежно від того, що думають інші, бо ви в першу чергу будете орієнтуватись на свої задачі, цінності і пріоритети. Третє – це встановіть та регулюйте свої кордони. Це дуже допоможе вам у відносинах з іншими. Не бійтеся відмовляти, блокувати чи навіть закінчувати розмову, коли вам некомфортно. Якщо ви з кимось не згодні, або якщо хтось говорить щось таке, що суперечить вашим цінностям. Так, є певні ризики завжди, коли ми виставляємо кордони. Але відмовляти можна, по-перше, по-різному, це не має бути хамство, а по-друге, пам'ятайте, що особистість починається зі слова «ні». Тоді і ваше «так» матиме більшу цінність. Четверте. Практикуйте і плекайте самопідтримку. Це, мабуть, взагалі найкорисніша звичка, яка вам стане в нагоді у житті. Навчіться розуміти свої емоції і вміти знаходити способи знімати стрес, якщо він буде виникати, і підтримувати позитивний внутрішній настрій. Станьте для себе люблячим і підтримуючим наставником. Станьте своїм кращим другом на всі часи. І тоді на вас перестануть мати такий шалений вплив голоси інших людей. П'яте. Розвивайтесь. Вкладайте час і зусилля у свій особистий та професійний розвиток. Це допоможе вам відчувати власну цінність, бути задоволеним, успішним, незалежно від думки інших. Шосте. Вивчайте психологію впливу. Розуміння того, які фактори впливають на ваші рішення і дії, допоможе вам краще контролювати свої власні реакції та вибори. І ви будете краще розуміти реакції інших. Сьоме. Шукайте підтримку. Формуйте цілеспрямовано таке підтримуюче оточення для себе, яке допоможе вам не сходити зі свого шляху та не піддаватись на провокації, не реагувати на хейт або взагалі не приймати близько до серця критику, тим більше, якщо вона від людей, які некомпетентні. Це коло підтримки, це можуть бути ваші друзі, колеги, партнери, професійна спільнота. Восьме. Дозвольте собі помилятись і пробувати нове. Особливо, якщо ви людина, яка має амбітні цілі та мрії, якщо ви прагнете розвитку, досягнень, вам точно треба буде багато разів помилитись і робити щось не так, доки вийде якісно, класно і масштабно. Тож дайте собі цей шанс стати тою людиною, якою ви можете стати. І дайте собі час і можливість не подобатись іншим заради своїх планів на життя. В будь-якому разі, бути симпатичним всім просто неможливо.
Пам'ятайте, що всі ми не ідеальні, ми всі допускаємо помилки та іноді завертаємо не туди. І так, люди можуть нам вказувати на це. Але є відома фраза у психологів: кожна людина, коли говорить про іншого, в першу чергу говорить про себе. Тож, коли ви будете чути негатив на свою адресу, згадуйте про це. Часто дійсно люди насправді говорять про себе, а не про вас. І у більшості випадків негатив, хейт, який може виливатися ззовні, насправді <laughs> не має до нас ніякого відношення. Може, просто людям погано, чи в них немає чим зайнятися, і це їх спосіб обробки власних негативних емоцій. Тож, в першу чергу, фокусуйтесь на собі, пам'ятайте про свої цілі, про свої задачі, про свої сильні сторони і пріоритети. І будьте до себе уважні, оберігайте свої мрії та свою свободу внутрішню. Бо найгірше, що ви можете зробити у житті, це відмовитись від своїх цілей, від своїх мрій і від себе через те, що ви боїтесь комусь не сподобатись. Не чиніть так з собою. Живіть своє життя по своїм правилам.